Окей. Тільки що відбулася така штука, що я записав відео і не вдягнув цей поп-фільтр. І мені потрібно все відео перезаписувати. Відео без сценарію. Просто вирішив розставити освітлення і записати такий, як сказати, проміжуточний, спонтанне відео про те, на якому етапі зараз на навчанні я знаходжуся, як я себе почуваю, що я відчуваю взагалі. Я про це пишу частенько в телеграм-каналі. Вибачте мене, будь ласка, в мене просто не вистачає часу, ну, просто поставити ось так камеру, підготуватись, підготувати якісь сценарії. Ну, просто в мене немає часу. Ну, чесно я вам кажу, чесно. <laughs> Я ж, напевно, в кожному відео про це говорю. Про те, що часу нуль. Я шукаю дійсно цю 25-ту годину на добу, щоб просто втиснути ще відео знімати. Проте, я тут, я з вами, і я дуже стараюсь бути чесним, відвертим, відкритим для вас. Отже, зараз я знаходжуся на другому етапі, всередині другого етапу буткемпу. Ми зараз створюємо блокінг. Якось так це називається. Я писав це в телеграм-каналі, я над цим роздумував, а зараз в мене просто голова не доганяє. Як це правильно вам пояснити? Своїми словами, блокінг – це коли ти із примітивних форм створюєш майбутні об'єкти та анімуєш камеру відповідно до фінального ролику, щоб на наступних етапах замінити ці примітиви на справжні об'єкти. В моєму випадку це голограф. Отже, я зараз знаходжусь на етапі блокінгу. І тільки зараз я починаю отримувати справжнє задоволення від того, що я роблю. Оскільки на першому етапі це було дуже важко через те, що я поспішаю. Я дивлюсь уроки і намагаюсь відразу виконувати їх. Це неправильно. Потрібно спочатку подивитись уроки і тільки потім застосовувати. Давайте взагалі розкажу трошечки, як це все відбувалося. Я на третій чи четвертий день тільки розумів, що потрібно робити по технічному завданню. У нас на курсі дається технічне завдання, яке ти читаєш і виконуєш поступово. Я робив не так. Через те, що я поспішаю, я прочитав технічне завдання, не зрозумів майже нічого, почав щось робити по урокам, які там є, і на третій чи четвертий день я тільки розумію, що потрібно робити, і розумію, що все потрібно перероблювати. Я зробив хаотичний порядок папок, я неправильно анімую об'єкти, я неправильно анімую камеру, я неправильно працюю з блокінгом, я неправильно роблю майже все. Зараз на другому етапі я допустив ту саму помилку. Я вирішив не додивлятись всі уроки до кінця і застосовувати просто все, що я бачу. Тому не робіть так, як робив я. В мене не було жодної анімації до буткемпу, в мене не було жодної фігурки, яку я створив до буткемпу. Тобто я прийшов абсолютно пустим. Так, я знав менюшку, там Cinema 4D, як там щось рухати. Якщо вважати, що кубік чи сферка літаюча — це перша анімація, ну окей, в мене була перша анімація, це літаюча кулька. Давайте повернемося на перший етап, я розкажу про те, як взагалі він проходив і чим він мені сподобався. Мені сподобалося те, що я зрозумів взагалі філософію, як створити проект, як його народити в своїй голові, як створити концепцію, як її реалізувати, як створити мудборд, як обрати кольори взагалі для твоєї фінальної композиції, як підібрати музику, як зробити стильно і зробити смачно, щоб це дійсно дивилося на рівні, щоб це не було щось таке посередині, щоб це було дійсно класно і приємно оку, і щоб просто з цією, як сказати, з цим скілом, з цією навичкою вже можна було говорити людям, що ти моушн-дизайнер. На першому етапі ти вчишся просто візуалізовувати свій проект в голові із банальних інструментів, таких як нарізки з інших моушн-відео, з картиночок, з кольорів, з тексту. Так, ми працюємо з чатом GPT, він нам там щось підказує, проте це взагалі не основне. Тепер щось давайте про внутрішнє, про те, що я розповідав вже в телеграм-каналі, що мені важко проходити навчання, оскільки я заганяюся. Я розпочав YouTube-канал, в мене є сім'я, в мене є робота, в мене є служіння в церкві, і з усіма цими аспектами життя потрібно якось справлятися. І це мені поки що дається досить важко, оскільки я беру таку відповідальність, яку не очікував від себе взяти на початку. Я думав, та що таке, я просто поставив камеру і записуєш. А потім в мене виникло таке, що а давай я буду робити якісь біроли, я буду щось підзнімати, я буду це робити якось атмосферно. Не просто поклав камеру і говориш, ну, тобто, як зараз. Проте мількають, напевно, якісь картиночки зараз, я не знаю, чи я вставлю щось. Проте я дуже якось заморочуюсь над картинкою, щоб вам було приємно дивитися, щоб вам було приємно слухати. Петлічка, слава Богу, на другий дубль працює, окей. Потім в мене є робота, яку я працюю. Це моє основне, звідки я беру хліб для свого життя. А потім є сім'я, яка також потребує дуже багато часу. Я розповідав в минулому ролику свій графік, проте він дещо видозмінюється часом.
І від цього стає досить складно, оскільки це маленька дитина, вона потребує часу. Я не хочу жалкувати, що я їй не приділяв багато часу, а я намагаюся приділяти їй зараз максимум часу. Я хочу зловити кожен її погляд, кожну її нову емоцію, кожну її нову навичку. Я це хочу записати на камеру, і я це все хочу запам'ятати своїми очима. Я не хочу, щоб мені було там скількись там років. Я такий, я витратив весь свій час на щось таке непотрібне. Вивчав нову навичку, вів блог, працював, робив все, тільки не насолоджувався цією маленькою дитинкою, не насолоджувався своєю дружиною, не насолоджувався взагалі тим, що відбувається навкруги мене. І через ось такі речі ти накаплюєш на себе відповідальність і несеш її. І ти хочеш всюди, в кожній сфері бути максимально потужним, максимально корисним, максимально робити все якісно. Але я перестав від себе чогось очікувати. Я хочу перестати думати категоріями перфекціонізму. Я хочу перестати думати так, що якщо я не запишу відео, то щось в моєму житті згорить. Якщо я не буду писати пости в телеграм-канал, то щось в моєму житті згорить. Якщо я не буду вивчати нову навичку, то щось в моєму житті піде не так. Ні, я це все відсікаю, я намагаюся розуміти те, що я живу це життя. І я живу його так, як я вмію. Господь веде мене. Не я сам собі видумую цілі, і не я сам намагаюся до них дійти. Я абсолютно покладаюсь на його волю. Так, в мене є мої бажання, які я виконую, проте я завжди намагаюся запитувати в Бога і всередині себе, чи я правильно іду, чи правильний мій шлях, чи правильні мої відносини з дружиною зараз, чи правильне мій розпорядок дня, чи правильно я витрачаю час. Навіть в Біблії є таке, що... Давайте я вам краще прочитаю. Псалом 90, 12 вірш. «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце». Дуже важливо так рахувати наші дні, щоб набути серце мудре. І в кінці життя не розвернутися і сказати, який ти був глупець, <laughs> а дійсно дивитися на своє життя і казати: дякую, Господь, за те, що ти зробив мене мудрим, навчив мене розпоряджатися, бути вірним розпорядителем свого часу, бути справжнім чоловіком для своєї дружини, бути справжнім батьком для своєї дитини, бути особистістю, яка розвивається, хвалити Бога своїм життям і своїми справами, щиро слідувати за ним.
Це найважливіше. Це те, що веде мене по життю. Не навичка, не робота, не розвиток моєї особистості, а робити все саме в тому ключі, саме в тому напрямку, в якому мене бачить Бог. Це про внутрішнє і про стержень мого життя. Це найважливіше. Ось так ми трошки занурилися всередину мене. Сподіваюсь, вам імпонує мій світогляд. Для мене це дуже важливо, щоб я не просто показував вам свій шлях технічний. Я хочу розказувати те, чим живу. Хочу показати те, як я думаю, якими категоріями. Якщо це вас надихне, я виконав свою місію. Тому дякую за увагу. Сьогодні була така щира розмова. І я думаю, що вам сподобалось. Можливо, це не те, що ви очікували. Проте я за це не сильно переживаю, тому що я впевнений, що моя аудиторія почує все правильно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте за мною, якщо вам сподобалося це відео. І до нових зустрічей!